Друзі, всім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався на чемпіонаті світу 2006 року. 23 червня 2006 рік. Матч чемпіонату світу. Груповий етап, група H, третій тур на Олімпійському стадіоні в Берліні. Відбувається матч Україна - Туніс. 1-0. Україна перемагає! Гол Андрія Шевченка на 70-й хвилині матчу з пенальті приніс Україні перемогу. Ще було вилучення Жазірі на 45-й хвилині матчу у Туніса. Ну, давайте, друзі, по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів все обговорювати. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі H були такі команди, як Іспанія, Саудівська Аравія, Україна та Туніс. У України було 3 очка, українці програли іспанцям 0-4 і, відповідно, розгромили Саудівську Аравію з рахунком 4-0. І, в принципі, цей матч він був дуже важливий для України. Туніс, друзі, команда зіграла в нічию 2-2 з Саудівською Аравією у першому турі, потім команда програла іспанцям з рахунком 1-3. Ну, у Туніса був один заліковий пункт, але, відповідно, це давало шансам номінальним гостям ще на проход далі. Олег Блохін, головний тренер збірної України, стартова одинадцятка така. Русол, Воронін, Несмачний, Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Шалеєв, Анатолій Тимощук, Гусєв, Свідерський, Олександр Шовковський та Калініченко. Трішки пізніше вийде Гусін, Мілевський та Воробей у збірної України. Туніс, стартова одинадцятка да Лемер, головний тренер команди. Намуші, Хазірі, Аярі, Буазізі, Хагі, Жаїді, Мнарі, Трабельсі, Шедлі, Бумніжель, Нафті. Галбана, До Сантос, Бен Саада, трішки пізніше від Туніса. Друзі, давайте про сам футбол, давайте вже говорити, да? Ну що ж, Україна, в принципі, влаштовувала би нічия. В Україні було 3 очка, в Туніса 1. І Тунісу потрібно було тільки перемагати. Дуже, друзі, важкий матч, хоч і Україна була і фаворитом. Ну, Туніс така команда доволі таки неприємна, доволі таки сильна команда. Україна, в принципі, володіла ініціативою. Ось пригадується момент Тимощука, коли хороша пройшла атака в Україну, Тимощук! Пробиває Тимощук, але вратар Туніса рятує свою команду від пропущеного м'яча. Україна могла забити. Ще пару непоганих ударів дальніх пригадується в України. І справді Україна дуже здорово виглядала, дуже здорово виглядала збірна України. Україна тиснула, створювала моменти.
Але в Туніса, знаєте, друзі, також, в принципі, у команди також виникали деякі свої небезпечні підходи, але ось ключова хвилина все-таки відбувається на 45-й хвилині, коли Жазірі отримав другу жовту картку. Першу, до речі, він отримав якраз на 9-й вже хвилині, і тут захисник, да, отримає другу жовту, і Туніс залишається в меншості на цілий другий тайм. Тунісу, якому потрібно було якраз забивати у меншості ворота України, команда залишається у меншості. При рівних складах і так Україна більше моментів створювала, ну а коли Україна ще й у більшості, де залишилася, Туніс, відповідно, навпаки, в меншості, то, в принципі, Україна більш ще стала себе комфортніше почувати, але в Туніса були моменти. Ось, наприклад, передався в Туніс штрафний у другому таймі був доволі таки непоганий, там був штрафний удар, небезпечно, там пробивав, да, футболіст Туніса, хороший удар наніс 19 номер Туніса, повз ворота пробивав Аярі. Дуже хороший був удар, дуже хороший удар зі штрафного, і все було дуже близько до гола. Все було, друзі, дуже близько до гола. На 67-й хвилині матчу Туніс знову створює проблеми українцям після стандартного положення, після кутового. І Туніс навіть у меншості, команда так не здавалося, і навіть незважаючи на те, що команда в меншості, але українській збірні Туніс проблем команда не створювала. Но все-таки Україна знайшла свій момент, і свій момент знайшов Андрій Шевченко. Україна знайшла свій момент в непростому матчі, але українська збірна проводить дуже хорошу атаку, йде атака. Україна атакує, діагональ вперед на Шевченка, Шевченка! Там захисник помиляється, Туніса, 15 номер Туніса, грудьми. Жаїді грудьми намагався м'яч відкинути на вратаря, і тут Андрій Шевченко читає цей задум, обігрує вратаря, порожні ворота, падіння Андрія Шевченка, і суддя вказує на 11-метрову позначку. Суддя вказує на 11-метрову позначку. Там і воротар чіпляв Андрій Шевченка. Ну, якраз то правило порушував, якщо я не помиляюся, да? Хаггі. Саме він якраз то правило порушує. Українці мають неймовірний шанс. Рахунок у матчі 0-0. Гра нелегка. Туніс навіть в меншості створює проблем українській збірній. І тут пенальті заробила команда Олега Блохіна. Його виконує же сам же Андрій Шевченко, який сам пенальті заробив. Андрій Шевченко пробиває Шевченко. Гол!
Гол! Гол! Гол! 1-0, Україна забиває! Пробиває в лівий кут Андрій Шевченко і забиває. Друзі, Андрій Шевченко пробиває в правий. Перепрошую, в лівий кут. Вратар стрибає в правий кут Андрій Шевченко. На 70-й хвилині матчу Андрій Шевченко забиває. Та у Туніса був спроба тиска. Спроба тиску якась була в Туніса, але Україна все-таки вже в більшості контролювала перебіг подій. Там ще були моменти в української збірної. Ось, і причому ж таки непогані були моменти в української збірної. Пригадується, на 88-й хвилині матчу в Україну прийшла небезпечна атака. Воронін. Воронін! Передача! Хороша стіночка! Проходить в української збірної Шевченко на Вороніна. Воронін! Не зміг реалізувати вихід 1 на 1. Супер момент, друзі, супер момент створює Україна, але не вдається реалізувати Україні свою нагоду. Ну, в будь-якому випадку це Україні все-таки не завадило. Суддя дає фінальний свисток, і збірна України 23 червня 2006 року. Команда обіграє Туніс з рахунком 1-0. Переможний м'яч на 70-й хвилині забив, да, Андрій Шевченко. Україна перемагає завдяки пенальті Андрія Шевченка. Дуже важкий матч. Туніс дуже здорово команда діяла, навіть в меншості там були моменти у Туніса, да, для того, щоб забивати. Але Україна, не головне, да, що все-таки Україна здобула ось цю мінімальну перемогу. Андрій Шевченко забив єдиний м'яч з пенальті на 70-й хвилині. Україна посідає, відповідно, другу позицію. Ось така, друзі, підсумкова, де була турнір таблиці. Іспанці спокійна перша позиція з 9 очками. Команда абсолютно спокійно вийшла там по різниці забитих та пропущених плюс 7. Україна з другої позиції вийшла далі. Туніс та Саудівська Аравія, відповідно, покинули той чемпіонат світу. Україна вийшла в плей-офф, да, 1-8 обіграла Швейцарію по пенальті, історична перемога, але все-таки програють відповідно італійці, які виграють той чемпіонат світу 2006 року, тоді пам'ятаємо, де це фінал Італія-Франція, коли там Зінедін Зідан там, да, отримав червону картку, це легендарний фінал серії пенальті, який завершився перемогою Італії. Україна дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу, і це просто щось було неймовірне. Друзі, збірна України дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу з футбола у 2006 році. Супер результат від української збірної. Одна з таких перемог була дуже важлива якраз там 23 червня 2006 року. Тож, друзі, ми з вами пригадали матч збірної України, матч чемпіонату світу, матч третього тура, груповий етап, група H, стадіон Олімпійський в Берліні. Україна Туніс 1-0. Україна перемагає. Андрій Шевченко на 70-й хвилині реалізував пенальті і приніс Україні перемогу. Тунісу доброти побажаю я, Україні доброти побажаю вам, друзі, від щирого серця хочу побажати також доброти. Найголовніше, друзі, ви будьте щасливі. Я вам только бажаю доброти, друзі, только доброти. Усім вам я бажаю, усім, друзі, до побачення, всім пока.